Всім привіт! До вашої уваги лот пензлі малярські від бренду Parkside. Буде три види наборів. Будуть ось такі набори. Це для лаків для захисту деревини. Ось можете бачити тут різні різні діаметри. Також тут можете побачити повну інформацію та розміри всіх пензлів. Також будуть ось такі. Вони підходять для фарб акрилових та емульсійних. Теж ті самі розміри. Тут можете побачити інформацію. Та будуть ось такі. Це для фарб на основі розчинів. Досить такі великі набори. Всього в лоті буде дев'ять наборів. Вартість лоту тисяча дев'ятсот гривень, собівартість одиниці двісті одинадцять гривень. А для того, щоб замовити цей лот, завантажуйте додаток FINI на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання буде в описі під цим відео. Всім дякую, заробляємо разом!